Кораблик для рибалки у Прилуки сьогодні надсилаємо Євгенію. Євгеній заказав в нас такий помаранчевий яркий Тигр 3 з GPS автопілотом Twin на пам'ять на 33 водойми по 9 робочих точок, 2 траєкторні та одна домашня. На кораблику встановлений такий здоровенний акумулятор 12,6 вольт, 33 тисячі мАч. Запас ходу на такому акумуляторі буде до 20 км. Також встановлений ехолот Toslon 520 та надсилаємо отакий акумулятор на пульт керування та кейс до пульту керування. Дякую за замовлення. Кораблик дуже добре налаштований. Все працює. Зараз пакуємо та надсилаємо. Якщо бажаєте купити карповий кораблик для рибалки, дзвоніть. Кораблики є у наявності. Офіційна гарантія 24 місяці на кораблики Тигр. Ми виготовляємо кораблики Тигр вже 8 років. До кожного кораблику я також надаю доступ до відеоуроків по рибалці з корабликом. Дзвоніть, телефон у шапці профілю.